Китай, незважаючи на санкції, таємно постачає Росії двигуни для дронів під виглядом холодильників. Про це свідчить нове розслідування Reuters. Мовчазна підтримка кремлівської війни проти України вже очевидно не просто політична нейтральність, а стратегічний маневр. Як оцінюють такі дії на Заході і чим все це може обернутись, обговоримо в рубриці «По той бік війни». Баланс по-китайськи. Пекін нині намагається знайти точку опори у вихорі напружених економічних та геополітичних відносин і вибудувати новий стратегічний план, ну, принаймні на найближче десятиліття. Отже, чи може щось змінитися в діалозі між Дональдом Трампом та Сі Цзіньпіном найближчим часом? Як і чому китайський лідер підтримує війну Росії проти України? Та чи вдасться світовій спільноті змусити Путіна до перемов? Міркуємо разом.
США та Європа мають лише півтора роки на підготовку до повномасштабного військового конфлікту з Китаєм і Росією. І це вже не припущення аналітиків і політологів, а розрахунки військових. Дві диктатури, ймовірно, завдадуть скоординованого удару у дві тисячі двадцять сьомому році, заявляє командувач військ США в Європі та головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі генерал Алексус Грінкевич.
У союзників мало часу на підготовку. Нам знадобляться все можливе спорядження, обладнання та боєприпаси. Також потрібно виконувати обіцянку збільшити витрати на оборону до п'яти відсотків В В П. Ці збільшені інвестиції мають спрямовуватися на правильні військові пріоритети. Китай може напасти на Тайвань, і це стане сигналом для Путіна одночасно напасти на Є С. Алексус Грінкевич, головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі.
Ризики надто високі, світ за крок до глобальної війни, певні політологи, адже Китаю невигідно, щоб Росія отримала поразку у війні проти України, тобто Пекіну доведеться ставати повноцінним гравцем геополітичного конфлікту.
Китайська Народна Республіка, ну, однозначно побоюється поразки Російської Федерації, оскільки Росія для неї є молодшим партнером і тепер вже навіть васалом. Вона, в принципі, для Китайської Народної Республіки означала б, що це усвідомлення того, що і Китайська Народна Республіка у разі чого може зазнати поразки. Просто от таке перенесення в саме от через ідеологічну цю спорідненість великої імперії, яка, мовляв, має право наводити лад десь у себе на околицях.
Зрештою, ка ен ер уважно спостерігає за війною Росії проти України і приховано допомагає Кремлю. Про це повідомили у головному управлінні розвідки. Там наголосили, у нових російських дронах, які щодня летять на мирні українські міста, майже всі складові та схеми китайського виробництва. Вашингтон відреагував. Посол США при НАТО Меттью Вітакер заявив, Пекін має припинити субсидіювання війни в Україні через підтримку російського режиму. Інакше Піднебесна зіткнеться з санкціями від Дональда Трампа у вигляді вторинних тарифів.
Китай вважає, що веде опосередковану війну через Росію, і в деяких заявах китайського уряду ми бачимо, що вони хочуть, щоб Сполучені Штати і наші союзники були зайняті цією війною, щоб ми не могли зосередитися на наших інших стратегічних завданнях. Я вважаю, що Китай прорахувався. Я думаю, їх потрібно притягнути до відповідальності за те, що вони субсидують вбивства, які відбуваються на полях битв в Україні. Меттью Вітакер, посол США в НАТО, в ефірі телеканалу Fox Business.
Економічні застереження США Пекіну прозвучали в унісон із прийняттям вісімнадцятого пакету санкцій проти Росії, які зрештою торкнулися Піднебесної. У Китаї заявили, нові обмеження завдали серйозної шкоди торговельним, економічним і фінансовим відносинам і запевнили, вживуть заходів у відповідь, щоби захистити інтереси китайських компаній і установ. Та відразу апелювали до США, буцімто погіршення економічних відносин не на часі.
Китайсько-американські економічні відносини приносять користь обом країнам. Ми сподіваємося, що Вашингтон буде дотримуватися правил ринкової економіки і робити наші торговельно-економічні зв'язки міцними і стабільними.
Попри перестороги і риторику застережень, в Пекіні усвідомлюють, ринок Євросоюзу та економічні відносини зі США ключові для китайської економіки. Тому, на думку аналітиків, Пекін не готовий вступати в торговельну війну з Брюсселем і поглиблювати кризу у відносинах із Вашингтоном заради збереження тісних зв'язків із Москвою. Імовірно, Піднебесна поступово віддалятиметься від Кремля.
Зрозуміло, що є і інтереси свої і у Трампа, і у, у Китайської Народної Республіки у своїх відносинах. І Путін тут насправді все ж таки навіть в цій конфігурації він все рівно молодший партнер. Бо головним в, в цьому контексті все рівно є відносини США і ка ен ер. І війна Росії проти України лише один із вимірів, дуже важливих, але ну, для Пекіну та Вашингтону не точно не, не визначальний.
Та поки тривають обіцяних п'ятдесят днів для Путіна, Китай має час вирішити, продовжити внутрішній розвиток чи підтримувати так званого стратегічного партнера Росію. Аналітики зазначають, військова співпраця Пекіна і Москви продовжуватиме розвиватися в таємному, але стабільному форматі. А це впливатиме не тільки на перебіг війни проти України, а й на глобальну стратегічну рівновагу.
В Європейському Союзі, ну, по-перше, усвідомлюють, що поки що Китайській Народній Республіці не бачать необхідності для себе цього робити. По-друге, в Європейському Союзі ну, теж однозначно усвідомлюють певно, певний такий обмежений вплив на Москву, який є у Пекіна.
Та тісні зв'язки з Москвою дають Пекіну і важливі важелі впливу через критичну залежність Кремля від китайського ринку. У ка ен ер залишається можливість чинити тиск на Росію. Саме Сі Цзіньпін, на думку аналітиків, може переконати Путіна завершити війну проти України. Однак реалізація такого сценарію багато в чому залежить від врегулювання відносин між Пекіном і Вашингтоном. Зустріч Дональда Трампа і Сі Цзіньпіна може відбутися вже восени.
У нас заплановано багато можливих зустрічей. Мене запросили до Китаю, і ми, скоріш за все, туди поїдемо.
And we'll probably be doing that in the not distant future, a little bit out, but not too distant.
Це буде не зовсім скоро, але й не в далекому майбутньому.
And I've been invited by a lot of people, and uh, we'll make those decisions pretty soon.
Багато лідерів надіслали запрошення, і ми ухвалимо відповідні рішення найближчим часом.
Попередньо очільник Білого дому планує візит до Китаю перед самітом Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва, який відбудеться з тридцятого жовтня до першого листопада в Південній Кореї, на якій країни-учасниці можуть спробувати знизити напруження митного протистояння, яке болісно вдарило по світовій торгівлі та глобальних ланцюгах поставок.